Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем. І буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуємо тобі, український сину.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На нашій землі волають сирени, вибухають ракети, свистять кулі і гармати. Страшна звістка знову викликає розпач і невгамовний біль від втрати близьких та рідних людей.
Сьогодні на подвір'ї зібралася ліцейська родина, щоб котре вшанувати героїв, випускників нашого закладу.
Всі вони, можливо, і не були знайомі між собою. Всіх їх об'єднала любов та відданість до рідного краю. Горді, нескорені, сильні і вільні духом. Всі вони боролись і загинули за Україну. Втрачати завжди важко і боляче. Та в наших серцях назавжди залишиться їх світлий погляд. Від сьогодні, на жаль, на нашій ліцейській будівлі з'явиться ще один пам'ятний знак вшанування воїна, який знову і знову буде нагадувати про війну з російськими окупантами, про мужність і героїзм, про біль втрати.
В скорботі ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України, нашого випускника, сина, брата, чоловіка, батька. Дозвольте церемонію вшанування пам'яті і освячення меморіальної дошки Барчуку Володимиру Івановичу, випускнику нашого закладу 1989 року, вважати відкритою.
Почесне право відкрити пам'ятний знак Барчуку Володимиру Івановичу надається рідним героям.
БарчукВолодимирІванович народився 28 серпня 1974 року. Навчався на Надвірнянській загальноосвітній школі №3. Після закінчення нашого освітнього закладу продовжив навчання у Стрийському вищому професійному училищі №8. За професією електромеханік по ремонту і обслуговуванню електронно-обчислювальних машин. У 1992 році вступив до середнього професійно-технічного училища номер 13 в місті Івано-Франківську, де здобув професію слюсар контрольованих приладів і автоматики.
24 роки відпрацював на Надвірнянському нафтопереробному заводі. З 2017 року працював монтером у газконторі. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Володимир Іванович добровольцем пішов на війну. Військову службу проходив у 42-й окремій механізованій бригаді, ремонтній роті, евакуаційному взводі в місті Слов'янську. Проводив евакуацію як техніки, так і поранених бійців ЗСУ з передової. Донецький напрямок, Бахмут, Часів Яр. 18 липня 2024 року Барчук Володимир Іванович був комісований за станом здоров'я. Того ж дня помер від тяжкої хвороби.
Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, укутана жалобою за своїх синів. В скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисників України, вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв.
Третій рік поспіль ми втрачаємо найкращих своїх синів і дочок на полі бою за українську незалежність. В щоденних наших молитвах ми згадуємо всіх героїв. Хай світло запаленої свічки буде даниною тим, хто пожертвував собою заради нашого майбутнього. 15 світлих лиць дивляться з небес і не дадуть нам схибити на шляху до перемоги.
Савіцький Олег Ярославович.
Петров Віктор Олександрович.
Басараб Руслан Любомирович.
Скорецький Василь Тарасович.
Волошенюк Андрій Ілліч.
Іваночко Тарас Васильович.
Тацяк Степан Іванович.
Каралаш Володимир Петрович.
Приймак Андрій Іванович.
Токарук Володимир Ярославович.
Непеляк Василь Миколайович.
Попадинець Роман Ігорович.
Ружило Григорій Іванович.
Кочмар Ігор Володимирович.
БарчукВолодимирІванович.
Нехай Господь прийме до квітучого саду душу Володимира, де немає ні сліз, ні горя, ні печалі. Прошу отців освятити пам'ятний знак нашого героя.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, І на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі слуг Твого спасе у покой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх у покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душу усопших слуг Божих Володимира, воїна і всіх героїв, захисників, які віддали своє життя за волю і незалежність України, що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Господь Бог оселив душі їх, там, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував, сам, Господи, упокій душі усопших слуг твоїх на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання. І всяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбець Бог, прости. Бо немає людини, щоб жила і не зрішила б ти, бо один без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння до спочилих рабів Твоїх, воїна, героя Володимира і всіх воїнів, поминання яких звершуємо, ми Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг твоїх героїв України, яким сьогодні поминання творимо в оселях праведних, оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбець.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи помилуй.
Господи Боже всемутній, Творче неба і землі, Ти в своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю, благослови і освяти, і пам'ятну дошку цю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи вчинки тих, які відійшли у вічність, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Христос, що живий і мертвим володіє, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, тих славних всехвальних апостолів, святого рівноапостольного князя Володимира і всіх святих, душі від нас почали рабів Божих упокоїть, в оселях святих оселі до праведних приєднає, а нас помилуй і спасе, бо він є благий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, воїну Володимиру і всім слугам воїнам, які віддали життя за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Кожен із загиблих воїнів залишається у нашій пам'яті. Вдячність за їхній героїзм житиме у наших серцях. До слова запрошую голову Надвірнянської міської територіальної громади Андрійовича Зіновія Мирославовича.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, дорога скорботна сім'я, родина, друзі, колеги, Героя України, воїна світла, захисника Барчука Володимира. Адже сьогоднішній день, на превеликий жаль, сумний, скорботний, опечалений болем. Кожного разу, коли ми відкриваємо пам'ятні дошки, ми просимо Господа Бога, щоб ми більше не відкривали. Тільки з тих причин, щоб більше не гинули наші воїни і захисники. Але, на превеликий жаль, жорстока, кривава війна забирає цвіт нації, забирає кращих з кращих. Тому в нинішній день, глибокій скорботі, світлій пам'яті, шані, повазі, любові ми схиляємо голови перед Героєм України, перед відважним захисником, який ціною власного життя все зробив для того, щоб навчалися діти, щоб українці прокидалися раннім світанком. У нинішній день і не тільки під час відкриття пам'ятної таблиці, ми маємо пам'ятати імена 89 героїв Надвірнянської громади. На жаль, серед них є дуже багато наших друзів, знайомих. Дуже важко сприймати сумну подію з фронту, коли ти зустрічаєш на вулиці під час відпустки військовослужбовця з нашої громади, коли спілкуєшся, коли стараєшся допомогти, а через деяких днів, може тиждень, приходить сумна звістка. І ці сумні звістки, на превеликий жаль, сьогодні турбують кожного, кожного з нас, кожного українця. Бо 15 героїв-захисників України, які навчалися, які вийшли з рідних стін Надвірнянського ліцею №3, це справжні захисники, справжні воїни, які з перших днів пішли боронити українську незалежність від рашистського агресора і ворога. Тому всім захисникам, які сьогодні боронять українську незалежність, всім відважним воїнам ми сьогодні дякуємо. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх героїв України. Тому в нинішній день, і не тільки в нинішній день, кожного ранку, кожного дня, ідучи через шкільне подвір'я, ми маємо усвідомити високу ціну нашого спокою, нашої свободи. Бо людина живе, допоки її пам'ятають. Тому, шановна родина, шановна громада, шановні діти, пам'ятаємо, завдячуючи кому ми маємо можливість бути під мирним небом. Україна обов'язково переможе. Вічна і світла пам'ять героям України. Слава Україні!
Гірко, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих, повні надій і планів. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, вдячність і пошана. До слова запрошую заступника директора з виховної роботи Надвірнянського ліцею №3 Пасічнюк Світлану Володимирівну.
Чесні отці, шановна ліцейська родина, представники місцевого самоврядування, дорогі учні. Хочу звернутися зараз до родини, до мами Володимира Івановича. Ваш біль ми не можемо описати словами. Єдине, що ми можемо зробити, це зробити так, щоб учні, які залишилися, які тут в Україні, були вдячні кожному нашому воїну, кожному нашому захиснику за те, що ми можемо вчитися, за те, що ми можемо зустрічати ранки, за те, що ми можемо жити. Не передати ваш біль. Але коли закінчиться війна, ваш біль обов'язково проникне крізь наші душі світлим променем тим, які вони на нас залишили. Прийміть щирі співчуття, вічна пам'ять героям і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні. Для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність ваших синів. Низький уклін батькам, родині за виховання справжніх героїв України, які віддали своє життя за Україну. Важко підібрати слова, щоб розділити горе втрати, нестерпний біль за молоде життя, покладене на вівтар незалежності. Віримо, що у складі небесного воїнства вони допоможуть нам перемогти навалу агресора.
Слово надається мамі Володимира Івановича, Барчук Ніні Миколаївні.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Во-первых, я хочу подякувати всім колективам, хто допоміг це все організувати. Я горжуся своїм сином. Він, як говориться, получив медалі «Золотий хрест» і медаль бойових дій. Мені не встидно за нього, що він такий у мене був. Я дуже-дуже гарно дякую міській раді, третій школі, діточкам. Я дуже-дуже вам гарно дякую, що ви не погордилися, вийшли всі почтить пам'ять всім героям і моєму синочку. Дякую ще раз вам і дякую ЗСУ, що вони теж мені допомогли. Дякую.
Дякуємо вам, герої, за наші мирні ранки та спокійні вечори, за будні і за свята, за щасливий сміх кожної дитини. Хай Різдво Ісуса, Божої дитини, захистить Україну від темряви, а світло Вифлеємської свічки підтримує віру і надію в нашу спільну перемогу.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, куця докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає, голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали своє за рідну Україну. Він упав героєм.